Війна, безгрошів'я і хвороба єдиного сина. Світлані Калач із Донецька щодня доводиться долати такі випробування. Вона й сама ледь не загинула під час обстрілу. Снаряди падали поруч із будинком. Як сьогодні виживають мирні мешканці Донецька? Дивіться.
Світлану Калач страшний обстріл застав біля будинку. Тоді вона ледве не втратила сина. Семирічний Артем перебував у будівлі.
Слышала свист под, понад духом. Стояла вот возле вот куст смородины.
За лічені секунди жінка кинулася до дверей, але та була замкнена.
Этот закрылся от страха и сам под стол нырнул. Сидит. Я: Тёма, Тёма, открой. И слышу, что надо ложиться. Легла вот во дворе и лежу понад окном.
Вони побігли в льох. Це вберегло дитину від осколків, але не від стресу. Він спровокував напади астми.
Заболел, и каждая простуда у него заканчивается стенозом, спазмом. Бедный задыхается.
Перші ознаки хвороби у Артема лікарі виявили, коли йому було три роки. Вважали, дитячий організм сам впорається з недугою, але надії не виправдалися.
Это такая, это, ну, страшная картина, когда все, ма- мама, все, помоги.
Напади у дитини бувають практично щодня, але грошей на придбання медикаментів у мати-одиначки немає.
тысяча восемьсот пятьдесят и все. Я говорю, да как же можно с такими ценами?
Світлана впала у відчай, не знала, як врятувати свого сина.
Взяла вот номер телефона вот на пакете и смотрю, ну и позвонила. Быстро ответили все. И я так благодарна. Спасибо большое фонду и Ринату Леонидовичу.
Штаб Ахметова закупив протиастматичні препарати.
Я знаю, что у меня есть под рукой, что спасем, не задохнемся, не помрем. Спасибо фонду.
Прогодувати дитину допомагають продуктові набори від гуманітарного штабу.
Голодные не останемся, спасибо. Ой, макароны, мы любим макароны. И сахар, чай попить. Ну, спасибо Ринату Леонидовичу. Дай Бог ему здоровья.
Борошно, цукор, сіль, олію – все, що знадобилося для пирога. Це улюблена страва першокласника Артема.
Так, пирог.
Продуктові набори Ріната Ахметова роздають мирним жителям по обидва боки лінії зіткнення. Вже видано понад одинадцять мільйонів триста тисяч наборів виживання. Вікторія Чистюхіна, Ростислав Сисоєв, Данило Кірєєв для каналу «Україна».